Представляємо на ваш розсуд естетично привабливу, рідкісну провінційну монету з міста Бостра. Бостра – старовинне місто на півдні сучасної Сирії, столиця римської провінції Аравія Петреа або ж Аравії Кам'янистої. Розташована на місці невеликої держави бронзової доби, яка існувала у другому тисячолітті до нашої ери, та згадується в листах архіву Амарни часів фараона Тутмоса третього. У другому столітті до нашої ери місто було столицею Набатейського царства. Бостра була завойована імператором Траяном і перейменована на Нову Траяну Бостру. Місто розквітло і стало головним метрополісом на перетині кількох торговельних шляхів, включаючи римську дорогу до Червоного моря. Зараз Бостра – важлива археологічна пам'ятка. У місті розміщений один з найкраще збережених у світі римських театрів. Монета карбована під час правління імператора Олександра Севера. На аверсі монети зображений драпірований бюст імператора з лавровим вінком на голові та поглядом в праву сторону. Легенда по колу сповіщає про титул ім'я імператора – імператор Цезар Маркус Ауреліус Северус Олександр Аугустус. На реверсі монети зображено драпірований бюст богині Тихе з баштовою короною на голові, звернений ліворуч. За плечем позаду бюсту ріг достатку. Зверніть увагу на вишуканий стиль виконання богині. Тендітний образ Тихе з тонкою шиєю, елегантною зачіскою і невеличкою короною, схожий на зображення сучасних монархів. Особисто нам цей бюст дуже нагадує британську королеву Єлизавету другу. Монета є рідкісною і, напевне, найкращою з відомих екземплярів. У такому стані монета стабільно набирає на європейських торгах сто і більше доларів. Дякуємо, що продовжуєте досліджувати світ античної нумізматики разом з нами.